Розгніваний ударом по Охматдиту, російський льотчик здав своїх колег і керманичів, які атакують ракетами цивільні об'єкти в Україні. Завдяки цим даним Головному управлінню розвідки вдалося встановити тридцятьох командирів двадцять другої важкої бомбардувальної авіадивізії, яка базується на аеродромі Енгельс, стверджує низка ЗМІ з посиланням на поінформовані джерела. Відомо, що перебіжчик вийшов на українських розвідників через чат-боти, надіслав їм грифовані документи військової частини, а також приватні фото командного складу. ГУР офіційно цю інформацію не коментує. Політтехнолог Ярослав Макітра зараз приєднується до ефіру Апостроф ТВ. Пане Ярославе, я вітаю вас. Добрий день.
Доброго дня.
Пане Ярославе, ем, ситуація така виняткова, особлива. От я зараз, коли навіть озвучував це, замислювався, що чекає на цю людину. От конкретну людину, яка, ем, ну, якої щось спрацювало, ймовірно, щось ворухнулося в душі, а, і вона вирішує здати цю інформацію, передати інформацію українцям. Вирахувати таку людину в Росії наймовірніше можна. Тобто це не суперскладно, це точно людина, яка причетна до конкретних підрозділів. А, тобто далі вона має якось перебудовувати своє життя, тікати, лягати на дно, на дно, я не знаю, от щось з нею буде відбуватися. Але а, виявляється, що це є, що на контакти з українською стороною, з головним управлінням розвідки ідуть. А чому? Це от просто совість заговорила у е, російських військових, чи у конкретних, чи е, вони бояться чогось, бояться того, що ГУР, Ес Бе У, українські спецслужби зможуть знайти людей, зможуть покарати військових злочинців або що?
Думаю, все в комплексі. Насамперед хочеться сподіватися, що людина, яка ці дані передала, вже перебуває в безпеці, що це не був там якийсь спонтанний крок, так, і не буде та людина вирахована, і не буде якоїсь там публічної екзекуції, тому що це вплинуло би негативно на подальші бажання інших людей так допомагати Україні. А щодо того, що впливає на таку поведінку, ну, звичайно, в тому числі і е, ті, ну, скажімо так, акції, які проводить Україна. Ми бачимо там, чи не Україна, місцями Україна визнає ці дії, місцями ні. Ми бачимо так, де гинуть на території навіть Росії ті чи інші військові злочинці чи зрадники. Є рішення, як би не було, є рішення Міжнародного суду, так, Гааги, який розшукує військових злочинців. До речі, список там не відкритий повністю, є тільки керівництво держави, є керівництво військове, колишній міністр оборони Шойгу і начальник Генштабу Герасимов, але там є більший список, просто він не оприлюднюється.
Угу.
І це кільце, воно постійно зжимається. Звичайно, що багато хто на Росії, а це все-таки офіцери, тобто люди з вищою освітою мали б здатні, здатність думати, аналізувати, так, і так далі. Тобто не, не, не рядові там військові, яких вісімнадцять-двадцять років набрали. Тому вони розуміють, куди це все може докотитись, чим це все може закінчитись. Звичайно, багато хто намагається так себе обезпечити. Я думаю, таких контактів є багато, просто, звичайно, не всі оприлюднюються. В даному випадку було важливо, що той витік мав місце, хоча офіційні джерела й не підтверджують, тому що це, ну, певний такий сигнал, скажімо так, і для України, те, що працюють наші служби і що покарані будуть злочинці, які вчинили ці злочини, зокрема, маю на увазі вистріли по дитячій лікарні.
Угу.
В той же час це і сигнал для росіян, що ви нікуди не сховаєтеся. Кожен, хто робить такі військові злочини, всі прізвища, імена будуть відомі, явки, паролі, все буде встановлено.
Угу. Угу. Пане Ярославе, ну тут, мабуть, коли ми говоримо про таку, взагалі про війну, а на війні всі засоби використовуються, як ми знаємо, і а, про таку тонку історію, як розвідка, як от інформація, так, то а, тут туман війни може бути, і тут, мабуть, ми не можемо вірити жодному повідомленню, і це може бути навіть така свідома дезінформація і з українського боку. А врешті-решт, якщо а, почне своя російська контррозвідка перевіряти раптом весь льотний склад цілого а, ось цього підрозділу авіаційного, який базується в Енгельсі, а, то а, просто льотчики будуть зайняті тим, що вони будуть давати покази, а не тим, що вони будуть літати. І це, мабуть, теж буде певною мірою на користь Україні. Хай вони, знаєте, павуки у банці, хай між собою перегризуться і хай одне іншого там якось добивають. Але є м, от речі із об'єктивної вже реальності, фактів, а, з яких можна спробувати зробити висновки. Може, це випадковість, а може ні. А, із цікавого, чотири борти Ту двадцять два. Вони базуються в Енгельсі. Саме от там, звідки вилітали попередні бомбардувальники, звідки прийшла інформація, от з цього підрозділу. Вони здійснили політ в акваторію Чорного моря в районі, пізно увечері вчора це відбувалося, в районі Севастополя була імітація пусків, реальних пусків не було. І потім вони розвернулися і полетіли не на е, місце свого базування постійного, не в Енгельс, а в Оленью, яка далі набагато, яка, відповідно, може бути там безпечніша, імовірно, і про яку іще от такої інформації не відкривали. Скажіть, будь ласка, нам варто звертатися, от, ну, звертати увагу на подібні речі? Це має значення чи ні? Якщо має, то що це? Ховаються літаки, ховаються а, самі військові, льотчики, їх намагаються розсіяти і якось там розмішати, щоб, а, ну, принаймні, розвідці не було зрозуміло, де вони, що вони. Що відбувається?
Мені так складно сказати, не володію такою інформацією, що конкретно в даному випадку було, але те, що, звичайно, росіянам дедалі більше доводиться заплутувати свої сліди, там передислокації військової робити, це ми з флотом бачимо російським, так, тим же Чорноморським і так далі, тому що українські сили оборони все ближче дістають і все більше інформації про те, що робиться на території Росії по їхніх конкретних об'єктах.
Угу. Угу.
І чим далі залітають уже безпілотники і так далі. Тому, звичайно, щоразу, скажімо так, кільце безпеки змушене розширюватися російське, тобто їм важко в тій території, де вони перебували, вже забезпечити більш-менш безпечне перебування.
Угу.
Тому любі тут випадки можуть бути. І щодо повертаючись, власне, до цієї інформації, звичайно, ну, яку ми, з якої ми почали, звичайно,
Ну, це навіть не те, що інформація повідомлення якесь конкретне від спецслужб, просто після всієї історії з відкриттям імен, із обстрілом, із цим зливом, який а, ГУР отримав, раптом після неї от є такий набір фактів.
так, так.
Літаки полетіли, імітація пусків, розвернулися, не повернулися на місце базування. Це просто відстежування за відкритими джерелами.
Ну так, так, звичайно, це може бути і спроба там виявити в себе кротів, так, якимось чином здійснюються маневри, польоти, пересвідчитися, чи не буде якогось зливу. Маю на увазі, росіяни можуть такі дії вчинати різні, можуть бути, бо справді ця інформація, яка оприлюднена, вона може бути здобута як і таким чином, як заявили ЗМІ, що хтось конкретно передав, так і здобута іншим розвідчином, а вкинута саме таким шляхом для того, щоб заплутувати сліди, звичайно, йшов пошук тих, хто міг цю інформацію надати. Тому варіантів тут дуже багато розвитку подій, але те, що це дезорганізує Росію, і, в принципі, цей політ, ну, скажімо так, можна припускати, принаймні, що це може бути з цим пов'язано, ну, виглядає це логічно. Точно це, ця історія не додала безпеки росіянам і точно змушує їх вживати додаткові заходи.
Угу.
Це, якби, очевидно і зрозуміло.
Пане Ярославе, от відкриття імен нам що дає? Це тільки е, додає імена у гаазький список, чи е, іще щось, якусь вигоду, якусь перевагу Україна може отримати від того, що зараз поіменно зрозуміло, хто брав участь у бомбардуваннях?
Ну, ну, насправді, по-перше, поіменно це, звичайно, важко для самих осіб, їхніх близьких родичів, інформація, яка оприлюднена. Може хтось навіть і не знати, чим займаються їхні родичі. Це дезорганізовує психологічно, тисне безпосередньо на самих, на самих учасників, тих, хто ці дії вчиняє. Це перше. Ну і друге, звичайно, встановлює, тим паче, по тій інформації, яка оприлюднена, там є встановлені зв'язки родині, інша інформація про пересування, перельоти, переміщення цих осіб. Звичайно, це дає змогу їх відстежити, знайти навіть їхніх близьких родичів, можливо, в тому числі на території України. Це часто так буває.
Угу.
Тобто всі ці фактори, ну і це все в сумарному, воно може бути використано для того, на впливу на цих конкретних осіб і навіть пошуку, і в тому числі передачі матеріалів в ті ж кримінальні органи міжнародні, які зараз і проводять розслідування.
Угу.
Тому що ми ж, ну повторюся, там оприлюднюється тільки верхівка, так скажемо, айсбергу, так, певні прізвища там і дуже там відомі факти. А те, що здобувається в процесі слідства і конкретні імена, зв'язки, там так далі, так далі, яким чином це здобувається, це все на даний момент засекречено і стане відомо пізніше.
Угу.
Тому всі такі факти, вони мають величезне значення, бо так чи інакше вони ляжуть в основу тих рішень військових, ми переконані, що вони будуть, так і рішень по військових злочинцях, які вчиняли злочини.
Угу.
Тому це однозначно дезорганізує, деморалізує е, росіян. Можемо навіть пригадати на початку війни, коли було багато також оприлюднювалось прізвища, там імена і родичів, і тоді це дуже серйозно впливало на росіян.
Угу.
Це можна було в їхніх соціальних і мережах побачити, вони і профілі видаляли, і ховались, і по-різному там себе вели, маю на увазі ті фігуранти, які засвідчувалися. Очевидно, це може мати місце і зараз.
Угу.
До речі, цікаво було б так дослідити, як ці особи конкретні були вони присутні в соцмережах, вели публічну діяльність чи ні, чи вона змінилася.
Угу.
Я думаю, такі дослідження ми побачимо також.
А, я хотів би зараз перейти до наступної сторінки, до наступної сторінки ще однієї важливої. От зараз ми говорили про Росію, всередині Росії інформація з'являється, це додає нервозності, змішує, сподіваюся, в чомусь карти росіянам. Але ще одну історію зараз хочу пригадати. Головне управління розвідки третього лютого повідомило, що в місті Енгельс було розстріляно командира екіпажу стратегічного бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять майора Олега Стегачова, який був причетний до атак на Україну. Подальшої інформації, ну, власне, от, от був, був такий факт. Про подальшу інформацію зараз розповісти я не можу, але факт такий був. Росіяни не, не афішують цього, росіяни не звинувачували Україну а, в цьому, але, тим не менше, про сам факт інформація з'явилася у ЗМІ. Тобто нервовості, мабуть, і нинішнє викриття імен так само додає росіянам на різних рівнях.
Ну так, це вже не перший випадок вбивства російських військових, які причетні до військового злочину, пригадуємо, були раніше. Там зараз не пригадаю прізвище так сходу, з морських сил, якщо не помиляюся, там був офіцер також ліквідований, який робив ранішню пробіжку і на ній був застрелений. Тобто були там інші випадки і е, більш-менш відомі. Тобто, тому якби, ну, це продовження фактично, скажімо так, тенденції, так чи інакше. Росіяни, до речі, що цікаво, деякі з таких випадків розстрілів, вони, ну, скажімо так, десь, якщо в іншій, іншій історії вони чітко пов'язують з Україною, де дуже часто це просто абсурдно звучить, то в даному випадку дуже обережно і не так вже й часто звинувачують Україну. Чому? Тому що <laughs> тут же тут ситуація виглядає так, якщо, якщо звинувачити, сказати, що це Україна так далеко дістає і так поіменно по прізвищам, то це посіяти страх в своїх главах. Тому вони так, власне, і обережно реагують, не прив'язуючи, коли, можливо, навіть були б якісь, хоч якісь докази, вони намагаються цього уникати, як правило. На відміну, повторюся, від різних вбивств там цивільних і так далі, де вони прив'язують Україну, чи має вона відношення там, звичайно, тут, тут масових там терористичних актів точно ні, але Україну туди, туди прив'язують для того, щоб створювати відповідний образ українців, які воюють, вбивають цивільних. А створювати образ е, серйозних українських спецслужб, які знешкоджують військових злочинців, звичайно, росіяни цього не прагнуть, і вони будуть е, такі речі дуже обережно озвучувати, дуже обережно подавати. Максимум там щодо, можливо, окремих там.
Ну, в таких випадках, в таких випадках, мабуть, виникає логічне питання, а що ж робить всесильне Еф Ес Бе російське а при цьому, так, на яке витрачається так багато грошей, але от звітувати воно не може.
Так,
Натомість дуже багато грошей і зусиль Росія вкладає в дестабілізацію в інших частинах світу. США та Німеччина зірвали російську спробу убивства генерального директора Райнметал Арміна Паппергера за його підтримку України зброєю. Про це стало відомо Сі Ен Ен. За словами джерел видання, цей замах був одним із серії російських планів убивства керівників оборонної промисловості по всій Європі, які підтримували військові зусилля України. Коли американці дізналися про це, вони поінформували Німеччину, чиї служби безпеки змогли захистити Паппергера і зірвати змову. Високопоставлений німецький урядовець підтвердив, що Берлін був попереджений про змову з боку США. Розвіддані, які свідчили про готовність Росії вбивати приватних осіб, підкреслили західним чиновникам, наскільки далеко Москва готова зайти у паралельній тіньовій війні, яку вона веде на Заході. Цікавинка, ем, якби йшлося про політика, якби йшлося про керівника країни, це той, хто, ну, власне, ухвалює політичні рішення. Чи а, можна сказати, що гендиректор конкретного заводу чи конкретного виробництва таку велетенську роль відіграє у конкретній війні? Чи якби був інший гендиректор, він би не приймав е, е, замовлення, не розміщував їх або що? Але от такі зусилля, виходить, докладаються. А як багато а, ще людей, виробництв, керівництв може бути під таким російським прицілом?
ну, звичайно, що тут, очевидно, дана особистість має важливе значення, не тільки, не тільки посада, хоча водночас смерть керівника такої компанії в будь-якому випадку вона би могла мати певні наслідки. А тут, коли б йшлося, не дай Бог, про вбивство, ну, це могло би впливати на інших, звичайно, тих, хто би міг очолити, на інші компанії, які постачають зброю Україні і так далі. Тобто це завдання, очевидно, було посіяти такий, такий е, хаос. Але тепер, я думаю, вже немає ні, практично нікого сумніву в Європі про те, що як склади вибухали в Чехії, так, в Болгарії там були інциденти і так далі. Тобто, ну, росіяни давно активно працюють на цих територіях. Пригадуємо, що отруєння раніше запускалися. Тобто це системна, системна робота. Тобто, чи вважається на Заході ескалацією чи ні? Тобто, ну, Дуже так полюбляють там термін, так, ми не прагнемо ескалацію. Ну, в даному випадку, коли на вашій території намагаються вбити ваших громадян, ну це є ескалація, тобто відповідь, яка повинна на це бути?
Пане Ярославе, а чому не вважають?
Ну,
Чому не вважають це ескалацією? Ми пам'ятаємо, як прем'єр-міністерка Великої Британії гостро реагувала а, після а, отруєння у Британії. Так, але це було вже тривалий час тому. А сьогодні, от здається, кожен новий випадок попередження або навіть розкриття чогось подібного не викликає аж такої реакції. Це не називають от конкретно кожен випадок війною з цивілізованим світом. Чому так?
Ну ні, тому що, очевидно, та формула, яка вибрана, це частина західних еліт, деескалаторів так званих, які бояться будь-яким чином порушити там якісь невидимі для загалу правила у війні, щоб раптом там Путін не наніс удар по Західній Європі, чи вона не вступила в цю війну. Десь, очевидно, в такій е, формулі це вибира, е, визначається. Так от тут, власне, і є питання, де ж та межа, коли вже замахуються на громадян е, держави, тим паче, ну, які займаються таким серйозним е, бізнесом, коли є багато працюють, ну, вже фактів багато встановлених греби російські працюють, які так дезорганізовують зв'язок е, в Європі. Е, Багато дуже фактів, фактично щоденно там порушення е, відбуваються, ті чи інші мають місце. Тобто фактично вже ведеться гібридна війна. І от ці, а при тому Захід постачає зброю в Україні щораз то більше, так, і заявляє про те, що Україна повинна перемогти, допомагає, і водночас ну, стоять певні стопи на певні там дії, вбити не на цю глибину, там, не, не, не збивати ракети на територію України, все інше.
Угу. Угу.
Звичайно, це все виглядає таким, знаєте, ну, спробою десь стримування, очевидно, Росії.
Угу.
Очевидно, таким чином вони сподіваються, що росіяни не переступлять якусь межу. Тільки проблема в тому, що ця межа щодо України давно вже проступлена, вже і хімічна зброя, все застосовувалось, крім ядерної. А